Сьогодні, одинадцятого листопада, вдень з'явилася інформація, що підірвана Тернівська дамба Курахівського водосховища. Російські телеграм-канали намагаються в цьому звинуватити зе ес у. Українська сторона натомість заявила, що це скоїли росіяни. Поки ми маємо небагато інформації щодо цього, тож розкажемо, що поки знаємо. Також маємо для вас ще інформацію про чергові випадки розстрілів українських військовополонених та роз'яснимо ситуацію навколо оголошення у розшук українського волонтера Сергія Стерненка. Тож спочатку про підрив дамби та можливі наслідки. Курахівське водосховище розташоване на річці Вовча. Вона протікає двома областями – Донецькою та Дніпропетровською. Дамба розташована біля села Старі Терни Курахівської громади. Про те, що удар нанесли росіяни, заявив начальник Донецької ОВА Філашкін. Ви, певно, вже бачили фото із нібито зруйнованою Тернівською греблею. Це фейк. Насправді це зображення Козаровицької дамби на річці Ірпінь у Київській області. Її підірвали українські військові у перші дні повномасштабного вторгнення, щоб захистити Київ. Поки невідомий ані характер пошкодження дамби, ані те, наскільки це критично. Через постійні обстріли оглянути дамбу наразі просто неможливо, повідомили Суспільному ще в обід в Курахівській військовій адміністрації. І станом на шістнадцяту нуль нуль рівень води у річці в межах Великоновосілківської громади піднявся більш ніж на один метр, написав Філашкін у Фейсбуці. Руйнування дамби попередньо може нести загрозу жителям населених пунктів на річці Вовчій, як на Донеччині, так і на Дніпропетровщині, написав він. Але на момент публікації допису, а це шістнадцята тридцять, підтоплень житла не фіксували. Натомість російські телеграм-канали, зокрема і МЕШ, що має більше трьох мільйонів підписників, писали, що дамбу нібито підірвали українські військові, щоб перешкодити просуванню російської армії на тому напрямку. Загалом Курахівський напрямок один з найскладніших. Ситуація навколо Курахового продовжує погіршуватися, пишуть аналітики порталу Deep State. Сирський сьогодні на ставці доповідав Зеленському, що планує посилити Курахівський напрямок. Українські ж військові кажуть, що після підриву дамби дороги залишаються придатними до використання, але з певними нюансами. Переміщення бронетехніки по ґрунтовим дорогам навколо цих населених пунктів, звісно ж, обмежено. Так описав ситуацію у себе в телеграм-каналі військовослужбовець двадцять четвертої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов.
Підірвали дамбу, це означає, що проселковими дорогами буде підвозити щось до Курахова теж важко. Там одна дорога, яку ворог контролює, контролює артилерійським вогнем, і якщо залити ще ті дороги, по яким можна проїхати, то підрозділ, наш підрозділ, який там знаходиться, гарнізон, скажімо так, може опинитися без належного постачання зброї, медикаментів, води, їжі, всього, що необхідно, щоб вести бойові дії. І тоді, ну, і так напівоточене місто. Там вони підійшли на два кілометри вже на, біля е, водосховища, і там напівоточене три-п'ять кілометрів, шість. Ну, це, це небезпека для того, для цього міста.
Раніше Курахівське водосховище було потрібне, щоб охолоджувати Курахівську ТЕС, але вона не працює з весни минулого року. Працівники ТЕС розібрали її на запчастини, які використовували для ремонту інших пошкоджених електростанцій ДТЕК. І про це писали у виданні Wall Street Journal. Зокрема, з ТЕС вдалося вивести генератори, трансформатори і інші важливі деталі. Утім, демонтаж обладнання не вплинув на відсутність електропостачання. Курахівська громада після демонтажу була зі світлом. Про це розповів Суспільному начальник Курахівської військової адміністрації.
Я вважаю, що це було абсолютно правильне раціональне рішення в тих умовах, оскільки ворог вже підходив, підходить до цього району. А по-друге, там був зруйнований міст, яким завозили від вугілля для електростанції.
Ми обов'язково повернемося до теми руйнування Тернівської дамби та наслідків для України, як тільки будемо мати більше інформації. Ну а далі поговоримо про чергові випадки розстрілу беззбройних українських військових російськими солдатами. Омбудсман Лубінець написав про страту, ймовірно, двох військовослужбовців Зе Ес У, які воювали в Курській області. Про ще один випадок розстрілу стало відомо кілька днів тому. Російський військовий розстріляв, ймовірно, пораненого полоненого військовослужбовця Зе Ес У. дев'ятого листопада в одному з телеграм-каналів з'явилося відео, і в ньому, ймовірно, український військовий лежить на землі. Спочатку росіянин, що знімав відео, запитує чоловіка, звідки він, і той відповів, що із Сумської області. Ну а потім до беззбройного захисника, що лежав на землі, підійшов інший військовий окупаційної армії та розстріляв впритул з автомату. За фактом розстрілу у Донецькій обласній прокуратурі розпочали досудове розслідування. Справу розслідує ес бе у, і поки тривають слідчі дії, встановлюють обставини події, а також час і місце воєнного злочину. Щодо обох випадків омбудсман Лубінець направив листи до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН, адже розстріл військовополонених – це порушення Женевських конвенцій, міжнародного гуманітарного права, законів та звичаїв ведення війни. Якщо не реагувати на це, злочини будуть повторюватися, так написав Лубінець у власних соцмережах. Але, як ми знаємо, міжнародна спільнота поки ніяк не сприяє тому, щоб страти припинилися.
Червоний Хрест не може впливати на такі ситуації. Звертатись до нього – це скоріше адвокаційна кампанія, аніж якесь очікування на конкретний результат. На сьогоднішній день це мав би бути фактично якийсь пакт, домовленість між двома сторонами під контролем якоїсь потужної третьої сторони. Цього немає на сьогоднішній день і немає ніякого інструменту. Це треба визнати.
Випадки страт українських військових, що здавалися в полон, почастішали з кінця минулого року. Станом на початок листопада в Україні розслідують сорок дев'ять кримінальних справ за фактами вбивства більше ста двадцяти військових. І найбільше таких розстрілів в Генпрокуратурі зафіксували в Донецькій області. На другому місці Запорізька область, ну а потім Харківська. І ще одна тема, про яку хочу поговорити, це про те, як один із Т Ц К Одеси подав у розшук волонтера та блогера Сергія Стерненка. Ця історія розгорталася минулого тижня. Щодня з'являлися нові заяви. Тож ми трохи почекали, поки вгамуються емоції, та зібрали для вас усе, що відомо у цій справі. Тож, шостого листопада з соцмереж стало відомо, що Приморський Т Ц К Одеси оголосив Стерненка у розшук. Сам громадський діяч відреагував на це на наступний день та написав, що дізнався про розшук не від правоохоронців, а від проросійських онлайн-видань «Страна точка ю а» та Russia Today. Він пояснив, що в застосунку «Резерв Плюс» інформації про розшук не отримав. Більше того, вчасно оновив дані та ще у травні вказав фактичну адресу проживання у Києві. На підтвердження своїх слів Стерненко виклав скрін сторінки із застосунку, але, за його словами, повістку Приморський Т Ц К відправив йому на одеську адресу, за якою Стерненко давно не живе. І в день оголошення в розшук він ще й був на зустрічі в Мінобороні. Волонтер розцінив дії Приморського Т Ц К як тиск через критику військової системи та заклики провести реформу. Цю заяву в Одеському обласному Т Ц К назвали безпідставною. Там опублікували відповідь зранку восьмого листопада і вважають, що волонтер хотів сформувати негативне враження про роботу працівників Т Ц К. У дописі йшлося, що на той момент Стерненко вже оплатив адміністративний штраф за порушення правил військового обліку та його направили на військову лікарську комісію. Хоч у своїй заяві волонтер про це не повідомив, але у Т Ц К вважають, що ці деталі свідчать, Стерненко знав про свої обов'язки військовозобов'язаного і зробив відповідні дії для врегулювання свого статусу. Після цього Стерненко вдруге прокоментував ситуацію. Він спростував, що сплачував штраф. Також волонтер записав відео, повертаючись якраз з Одеси, і в ньому заявив, що оголосити його в розшук було прямою вказівкою головнокомандувача Сирського.
Мої джерела в Генеральному штабі повідомили, що за цією історією стоїть головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський. Його дуже образила критика, дуже образили е, заклики проводити армійську реформу.
І тому він е, нещодавно наказав оголосити мене у розшук.
А нібито спровокувати головкома міг стрім волонтера, який він провів на своєму ютуб-каналі двадцять сьомого жовтня. Там він сказав, що країна у ситуації близькій до катастрофи через неадекватну систему управління військами.
Я критикую армійську систему, постійно пишу про це, кажу про те, що в нас там створюються, наприклад, нові бригади, але не комплектуються старі бригади людьми, через що там некомплект сягає сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків в деяких випадках.
На підтримку Стерненка виступили журналісти, громадські активісти та нардепи. Вони залишають на його сторінці відповідні дописи та активно поширюють дописи у мережі X у підтримку Стерненка. Військові ж записують звернення та поширюють дописи з подяками Сергію за його волонтерство та закупівлю дронів для фронту з перших днів повномасштабного вторгнення. Тут, певно, варто додати, що Стерненко у вересні звітував, що за майже три роки повномасштабної війни зміг зібрати та закупити понад сто тисяч еф пі ві дронів для війська. Сам головнокомандувач Сирський ніяк не коментував ці звинувачення від Стерненка, але на ситуацію відреагували на офіційному телеграм-каналі сухопутних військ зе ес у. У дописі йшлося, що Збройні сили України високо цінують внесок і допомогу українських волонтерів у боротьбі проти російських окупантів, зокрема мова і про волонтера та громадського діяча Стерненка. Але мобілізація конкретних громадян відбувається за рішенням безпосередньо Те Це Ка, які мають право вручати повістки військовозобов'язаним для уточнення облікових даних, проходження медичних оглядів та мобілізації. Йдеться в дописі сухопутних військ. І там нагадали, що велика кількість громадських активістів та волонтерів стали до лав Збройних сил і зараз виконують свій конституційний обов'язок. На цьому поки історія затихла. Якщо ми матимемо додаткову інформацію, обов'язково розповідатимемо про оновлення вже у наступних випусках. Ви ж можете поділитися власними думками, що думаєте про те, як розв'язалася уся ця історія з розшуком. Тож залишайте свої коментарі під відео.